У листопаді минулого року до поліції міста Корсунь-Шевченківський звернулася жінка і повідомила про зникнення 28-річного онука, який пішов до магазину та додому так і не повернувся. Оперативники кримінальної поліції, слідчі, аналітики кримінального аналізу одразу розпочали комплексні заходи з розшуку зниклого. Поліцейські детально відпрацьовували маршрути пересування чоловіка, переглядали записи з камер відеоспостереження, опитували місцевих жителів та встановлювали, з ким він востаннє контактував. Після тривалих пошуків, на жаль, чоловіка знайшли мертвим. До його тіла, закопаного на городі місцевого жителя, привів службовий собака кінологів поліції. При огляді судово-медичний експерт та спеціалісти слідчого управління виявили тілесні ушкодження, що вказували на насильницьку смерть. Поліцейські зібрали речові докази та виявили важливі зачіпки у справі. Тоді під підозру потрапив 33-річний житель міста Корсунь-Шевченківський, раніше судимий за майнові злочини. Нині під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.